Радий вітати, мене звати Федоренко Юрій, я командир чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес». Бойовий шлях мій починався з дві тисячі дев'ятого року. Я проходив службу в Національній гвардії України за контрактом в роті спеціального призначення. Учасник анти-, антитерористичної операції, з дві тисячі п'ятнадцятого підприємець, а також громадський діяч. В дві тисячі двадцятому році кияни дали мені мандат довіри своїми голосами, я став депутатом Київської міської ради, яким залишаюсь по теперішній час. Я вважаю, що ми зробили дуже багато, зокрема з парламентом, для того, щоб виник закон про територіальну оборону, положення закону, які передбачали, що до лав можуть долучатися ті, в кого є обмеження по здоров'ю. І, відповідно, в місті Києві розпочався значний процес підготовчої інфраструктури для формулюва-, для, е, формування територіальної оборони. Це і полігони, і місця скопичення, і забезпечення технікою, багато чого іншого. Коли почалися повномасштабні дії, я став до лав територіальної оборони, е, сто дванадцята бригада, сто двадцять восьмий батальйон, четверта рота. Ми скомплектували в перший день повномасштабної війни четверту роту, яка опинилася вже на другий день повномасштабної війни, м, частково на летовищі «Чайка», щоб не допустити висадку ворожого десанту, частково, хто мав більший життєвий і бойовий досвід, на виконання бойових завдань на Житомирському відтинку. Після завершення кампанії Київської підрозділ був перекинутий на Харківщину, і наше завдання було утримувати передню лінію бойового зіткнення, відбивати атаки противника і готувати передумову для потенційного відтіснення противника з тих територій, які він займав. Вже в складі всього підрозділу сто відсотків. І коли ми пішли на Харківщину, я на той період часу з командира взводу став командиром роти. Під час виконання службово-бойових завдань ми знаходилися в абсолютно складній ситуації. Передня лінія бойового зіткнення, яку ми утримуємо. Противник періодично вчиняє ударно-штурмові дії. Ми відбиваємо його атаки з броньованою технікою, без броньованої техніки. В пішому порядку ворог штурмував. Але ці штурми, вони не були такі, як зараз, до прикладу, це відбувається на Покровську або на Куп'янському відтинку. Це були поодинокі, сплановані, як наслідок нам вдавалося відбиватися. Проте противник рівняв населений пункт і наші передові позиції своєю артилерією, які ми не могли відповісти, не було чим. І саме безпілотна компонента, весільний дрон «Мавік» дав можливості нам виявляти, де знаходиться противник в режимі онлайн, і нечисленну артилерію, яка була, це до таких глобальних поставок від наших партнерів, прицільно точно керувати. Як наслідок, ми до піхотної складової додали безпілотну, і підрозділ став максимально ефективний в виконанні поставлених службово і, в першу чергу, бойових завдань.
сім секунд. Спробую пояснити. Ем, під час виконання службово-бойових завдань це вже відбулося в складі дев'яносто другої штурмової бригади. Відбивали атаку противника на Донецькому відтинку. І наш дрон сім секунд не встиг долетіти до противника, який застрелив нашого піхотинця. Це відбулося не у зв'язку з помилкою пілота, це відбулося не у зв'язку з неорганізованістю процесу, це відбулося з надмірним навантаженням і з величезною кількістю цілей, на які треба було спрацювати. І от ситуація розгортається так. Ось тут наша позиція піхотна. Піхотинець веде вогонь по траншеї, відбивається, відволікають увагу два піхотинці противника. Третій обходить поза позицією, із тилової частини робить постріл, вбиває нашого піхотинця і через сім секунд його знищує дрон нашого підрозділу. Ось ці от сім секунд я завжди наводжу в приклад тим командирам, які воюють вже довгий час. Ми це проговорюємо і згадуємо. І навожу в приклад завжди молодому поповненню, що від вашої дисципліни, злагодженості, мотивації, спроможності вдосконалюватися залежить скорочення оцих семи секунд. Ми маємо встигати долітати своєчасно. Решта тягіт і обмежень військової служби я залишу поза скобками, тому що їх надмірно багато. Але основне, що хлопці та дівчата з чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» справляються з цими викликами рівнозначно так, як і їхній командир, тобто я. Перше, я намагаюся говорити чисту правду і ніколи не обнадіювати людей. Наступне. Ем, роби як я. Це, напевно, основний принцип. Є в контексті цього і проблемні питання, що ті, хто знаходиться біля мене, ланка командирів, з якими ми спілкуємося щоденно, вони об'єктивно знаходяться в дуже складній ситуації службового навантаження. Це режим абсолютного форсажу. Форсаж, знаєте, та, що таке? Це режим двигуна літака, який дає можливість вийти в віраж, але при цьому він себе дещо руйнує. Дуже важка доля випала тим, хто знаходиться навколо мене. Але тільки так приходить результат. Я вам маю сказати більше, що командири намагаються збалансовано розподіляти навантаження на особовий склад, розуміючи, що ми біжимо не спринт, ми біжимо марафон. В нас, як в управлінні, на це часу немає. Ми постійно в процесі. І ті, які принципи ми дотримуємося, ми змушуємо дотримуватися особовий склад. Я вам наведу на конкретному прикладі, як я заохотив одного з командирів структурних підрозділів. До мене зайшла скарга.
Одного з військовослужбовців нашого підрозділу, скарг буває багато, з різних питань, деякі ми можемо виправити швидко, на деякі потрібен час, деякі аргументовані, деякі не аргументовані. По-різному. В чому полягає скарга? Під час відновлення, коли ми відтягуємо від лінії бойового зіткнення, абсолютно очевидно, що люди проживають плюс-мінус в цивільних умовах. Душ, гаряча холодна вода, можливість сходити до кафе і ресторану. Не завжди, не в усіх операційних зонах, але тим не менше, по більшій частині. Але в нас загальний принцип. Розрахунок завжди, навіть на відновленні, живе разом. За винятком, якщо приїхала дружина, приїхала дівчина, або треба провести якось по-іншому час, тоді окремо під наглядом сержанта можна відпустити і дати можливість провести окремо ніч, якщо на це потрібно. Але загалом до визначеного часу розрахунок має зібратися в тому місці, де він проходить відновлення. Це перше. Друге. Коли вони перебувають на відновленні, в нас йде постійно, ми намагаємося, я не можу сказати, що це закрито, реалізовано на сто відсотків, але ми намагаємося максимально підвищувати рівень боєздатності. Тактична медицина. В черговий раз треба пройти, треба згадати, щоб руки пам'ятали. Бо в критичній ситуації ми не взлітаємо до рівня супермена, ми падаємо до рівня своєї підготовки. І підготовка має бути на високому рівні. Навики користування засобами зв'язку, обмін взаємодії з іншими підрозділами всередині підрозділу необхідною інформацією, навиками, а також постійне вдосконалення. І ось було прописано, що в ті дні, коли ми перебуваємо умовно не на позиції, нас змушують додатково займатися різними заняттями, які пов'язані з вище зазначеним, з підвищенням своєї кваліфікації. А ми вважаємо, що це наш особистий час. І я командиру кажу, от дивись, ти будеш відзначений обов'язково і заохочений, тому що ти правильно керуєш особовим складом. Люди завжди будуть намагатися працювати менше і мати більше дивідендів. Але це може працювати в приватних компаніях, бо там результатом їхньої роботи є гроші, заробіток. А у війську життя. І життя не тільки наших побратимів, членів підрозділу «Ахіллес», а життя тих, кому на плечі впала найскладніша робота – штурмовикам і піхотинців. Про сім секунд ми з вами проговорили. І це потрібно пам'ятати. Тому в кожного військовослужбовця буде своє сприйняття, але дисципліна і постійне вдосконалення, рух вперед і вгору – це одна з невіднятних складових полку «Ахіллес». У випадку, якщо ми не розвиваємось, не самовдосконалюємося, ми починаємо падати вниз. По-іншому не буває. На жаль, не можна стояти на одній лінії. Загалом, як мені видається, я не можу бути максимально експертний в цьому, але сили безпілотних систем утворювалися для того, щоб ми могли закрити відстань від п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти за лінією бойового зіткнення і на оперативному та на оперативно-тактичному рівні розмолотити противника. І також для ефективного впливу і в глибину Російської Федерації або в глибину тимчасово окупованих територій. Абсолютно очевидно, що чим більше виб'ємо їх там, підприємств, складів, військових формувань, які проходять злагодження пунктів управління, чим більше ми вибиваємо в цих зонах, тим менше їх приходить на лінію бойового зіткнення і менше керованість військами російських окупаційних військ. Але це можна було б досягти в ідеальній картинці світу, що вся сухопутна компонента має в своєму складі безпілотники, вони повністю можуть прикрити лінію бойового зіткнення на сто відсотків і знищити противника від лінії бойового зіткнення від нуля до п'ятнадцяти кілометрів в глибину. От якщо б вся піхотна складова, сухопутна складова мала таку компоненту, то сили безпілотних систем і наш підрозділ виконував би завдання вище зазначені. На поточний момент часу динаміка бойових дій страшна за своєю інтенсивністю. І як наслідок ми можемо, маємо реагувати на поточні виклики, які є на лінії бойового зіткнення. Тому в нас підрозділ переважно виконує завдання попередньої лінії бойового зіткнення, ми посилюємо ті відтинки, де найбільш потрібно. Даємо можливості стабілізувати ситуацію, яка відбувається на лінії бойового зіткнення, знищити тих, хто рухається до наших піхотинців, знищити їхню техніку, артилерію, безпілотників, логістику в тому числі. Але, звісно, всередині підрозділу ми залишили представництво. Це один з підрозділів, який займається якраз знищенням противника від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів. На що ми розраховуємо? Ми щиро розраховуємо на те, що з плином часу, з комплектацією військ і з навчанням від нуля до п'ятнадцяти закриють сухопутні підрозділи, і ми зможемо вийти на той рівень виконання бойових завдань, який визначався з самого початку. Зараз ми виконуємо те, що потрібно тут і зараз, але маємо перспективу розвитку. Відповідаючи на це запитання, я б хотів підкреслити доблесть команди і військовослужбовців полку «Ахіллес». Ми одні з перших знищили F P V-дроном протиповітряний засіб типу ТОР. Ми одні з перших підняли дрони-перехоплювачі. Ми одні з перших, хто впровадили логістичне забезпечення за рахунок роботизованих наземних комплексів. Ми одні з перших, хто опанував Middle Strike і має спроможності ним працювати. Характерною відзнакою полку «Ахіллес» та проведення бойових операцій є те, що ми не відстаємо технологічно, а довгий час зберігаємо першинство в цьому питанні. Як наслідок, в цьому, в жовтні місяці ми зайняли четверте місце за результативністю серед сил оборони, в листопаді шосте. Але чому шосте? В мене в переважній більшості смуги весь час була жорстка непогода. Глибокий туман, і є з чим порівняти, якщо по Покровську ми могли працювати, то, до прикладу, в напрямку Харківської області, одного з населених пунктів взагалі, чисто по координатам, без повної видимості. Тому, напевно, якщо сказати, яка найкраща операція, найкраща операція – це створення полку «Ахіллес».
Напевно, головним викликом він все-таки є зовнішній. Це постійні розмови про зупинення бойових дій. І я коротко можу пояснити, чому це виклик для нас. Коли йде мова про завершення бойових дій, Україна має дуже негативну тенденцію регресії з точки зору своїх оборонних спроможностей. Виробництво гальмується, не закуповуються комплектуючі в необхідній кількості, бо виробник не знає, в нього куплять чи ні. Якщо війна завершиться, стільки ж дронів не буде потрібно. Мобілізаційний капітал, люди, які мали б мобілізуватися, скористуватися рекрутингом, вони відкладають на потім, ну для чого йти в військо, якщо два місяці залишилося, війна завершиться. Чи тиждень, чи там один день, чи це ж ми вже живемо в цьому сюрреалізмі, вже майже рік скоро буде. Далі рухаємося. Що відбувається з бійцем мотиваційно на лінії бойового зіткнення? Кожен, хто виконує бойову задачу, розуміє, що може прилетіти, так чи інакше. Яка має бути мотивація військового утримувати позицію або йти в бій, якщо от завтра може завершитися війна, а він стільки провоював і не, не дізнається, що буде після перемоги. Тобто це знижує мотивацію військ. Плюс додатково до того всього бізнес думає, окей, а давати додаткове фінансування на сили оборони чи протримати і потім витратити на реорганізацію своїх процесів, на збільшення виробничих спроможностей. А в Російській Федерації в цей період часу, коли у нас іде регрес, бо нібито може бути абстрактний мир, якого не може бути, поясню чому. А в Російській Федерації мужики біжать до військкоматів, підписують контракт, отримують підйомні, вирішують свої питання. Чого вони туди біжать? Бо вони думають, ага, якщо завершиться війна, значить що правильно, я отримую підйомні, а воювати не буду. Не отримую поранення, не загину. І як наслідок бойові дії не завершуються, війна продовжується, Росія має воювати ким і чим, а Україна має з цим певні проблеми. Тому основні виклики, які я вважаю є, це неналежна організація інформаційних кампаній, які відбуваються всередині держави. Ми маємо готуватися до найгіршого сценарію, до довготривалої затяжної війни, ресурсної війни. Якщо бойові дії закінчаться за будь-яких інших причин, ну, до прикладу, Путін сів на горшок, напрягся, і в нього лопнуло щось в голові. Він помер і змінився політичний вектор. І от війна закінчилася на наступний день. Якщо війна закінчиться раніше, то це буде круто для всіх, так? Але якщо війна продовжиться на довгий час, ми будемо готові. І набагато гірше, коли ми не готуємося до довготривалої війни, а вона таки може бути. Напевно, це основні виклики, які є, бо вони впливають напряму на забезпечення, на рекрутинг, на спроможності, на поставки озброєння для виконання бойових завдань. Це основний виклик. Вас не чекає на службі кальян, кімната з неонами і великий білий шкіряний диван, з якого ви літаєте з пультами. Це складна, складний процес виконання бойових завдань.
Виконання бойових завдань – це складний процес, так буду сказати правильно. І ви можете виконувати різний спектр завдань важких. Я не хочу, щоб були ілюзії, що у вас все буде добре, ви будете літати, я не знаю звідки. І скажу більше, що доки працюють деякі засоби передачі інформації, засоби зв'язку, дистанційне керування воно можливе. А що буде у випадку, якщо ці засоби перестануть працювати? Ми все одно будемо вимушені вийти на передню лінію бойового зіткнення і відпрацювати. І буде дуже образливо, якщо я комусь скажу, дивіться, ви зможете літати дистанційно, виконувати завдання, а в свого часу, якщо складуться так обставини, треба буде попрацювати з позиції, безпілотниками, але з позиціями. Тому ми кажемо чесно, що ми запрошуємо працювати на позицію, але рухаємося до того, щоб максимально убезпечити пілотів і зробити роздільне керування, яке дало можливості працювати дистанційно. Така перспектива є, яка вже частково в підрозділі працює. Наступне це системність і дисципліна. Я не буду нікому ніколи казати про те, що ви піймаєте шару. І можна буде, отут трошки повоював, отут трошки поїхав, отут трошки приїхав. Це неправда, я не хочу брехати людям. Військова служба – це повна зануреність в процес. Але я можу гарантувати, що у випадку успішного виконання службово-бойових завдань ви будете мати можливості сходити в відпустку. Якщо в поточному році не сходили, з командирами відпрацюємо, щоб це було в наступному. Ви гарантовано будете мати підтримку підрозділу в усіх аспектах. Повний цикл лікування. Всі поранені військовослужбовці чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес», вони мають супровід аж до стадії повної реабілітації. І деяка частина повертається в підрозділ, деякій частині ми допомагаємо інтегруватися в цивільне суспільство за рахунок свого авторитету, який здобутий в боях, можливостей і зв'язків з тими, хто готовий надати відповідні робочі місця. Тобто повне супроводження. І далі, ми ніколи не залишимо вас наодинці з вашими проблемами. Ні військовими, ні сімейними. Ви частина великої родини. Наступне, ви будете мати доступ до командира, до мене. В усіх військовослужбовців чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» є до мене доступ. Я не всі питання можу вирішити. І службові, і особисті. На жаль, в мене немає можливості дьорнути волосину, і мрія збулась. Але ми гарантуємо, що зробимо все можливе для того, щоб виправити і почути вас. Надійна комунікація і усвідомлення важливості кожної ролі, яка є в підрозділі, це дає можливість працювати як єдиний механізм. Єдиний механізм може працювати, коли у нас рівнозначне відношення один до одного. Але, звісно, ті, хто відповідає за організацію процесів, вони будуть мати шалене службове навантаження. Це стосується офіцерського складу, Панове, хто надумав Ахіллес, зрозумійте, що тут шари не піймаєте. Що стосується сержантів-солдатів, у нас і так люди працюють з повною самовіддачею. Не обіцяю шари, не обіцяю лафи, але обіцяю, що у вас буде все необхідне для того, щоб виконати основний функціонал на війні – вбити і вижити. Це і знання, і техніка, і можливості, і відповідне ставлення. Давайте ми подивимося ланцюг, щоб взлетів дрон. І я не буду розказувати зараз все, я так скажу базу, загалом по загалях, так? Тобто десь треба прокомунікувати з якимось виробником, вибрати найкращий дрон або отримати його з держави. Після цього дрон має приїхати в підрозділ. Його хто має привезти? Він що, сам приїде? Ні. Туди має група логістики опрацювати відповідне забезпечення паперове, супроводження, відіслати машину, завантажити дрони, принести на майстерню, поставити, облікувати. Далі привести його відповідність до бойового застосування. Це ж люди живі цим займаються. Далі його треба облітати, виявити брак, брак відкласти, на позицію видати лише якісну продукцію, яка спроможна виконувати бойові завдання. Паралельно дрон – це ж лише носій корисного навантаження, на нього треба вчепити боєприпас, вірно? Тобто має спрацювати майстерня Б К, і тут та ж сама логістична історія. Боєприпас треба або купити, або знайти, або привезти з поля, розібрати, перебрати і зарядити. І ось виникає у нас дрон і боєприпас. Окей, все, це група людей відпрацювала. Тепер далі. Нам треба ряд обладнання для того, щоб влаштувати позиції. Пульти, наземки, все, що з тим пов'язано. Це ж хтось має знайти, закупити, провести юридично, поставити, видати, з, е, утримати баланс всередині підрозділу, щоб на всіх вистачало. Вірно? Є облаштована позиція, є дрон, є боєприпас, все, ми можемо виконувати завдання. Куди цей дрон полетить? Тобто має бути група людей, які фактично розуміють театр бойових дій, розуміють задум противника, куди він буде рухатися, де його треба піймати, яка задача є пріоритетна, яка є менш пріоритетна, згідно загального задуму. Це дуже складна робота планування. І дати конкретну ціль, по якій потрібно спрацювати. Вірно, вірно. Далі, дрон має взлеті... А, дрон ще якось має опинитись на позиції, я перепрошую. Це найбільш складний виклик, бо логістика бойова, вона неймовірно небезпечна зараз. Тобто тут має поїхати або Н Р К, або спрацювати повітряний міст за рахунок Б П Л А, доставити на позицію необхідні логістичні вантажі, або це має завести хтось на пікапі, в тому числі, де дозволяє обстановка. І вже потім відбувається постріл дрона в конкретне місце. А до цього ще хтось машину, треба, треба машину заправити, треба військово щось одягти, треба нарахувати грошове утримання, треба подати на відповідну нагороду. І як, якщо почну розповідати, нам не вистачить дня для того, щоб проговорити все, чим живе підрозділ. Це я зараз так хаотично, загалом по загалях і навмисно, щоб, зокрема, противник, який буде це переглядати, не склав все в голові картинку, як воно працює. Тому в полку «Ахіллес» немає жодної посади, яка була б неважлива або другостепенна. Всі посади є критично важливі. І я кожного разу кажу, і зараз, користуючись нагодою, я вклоняю голову перед хлопцями і дівчатами, чоловіками та жінками полку «Ахіллес».
Треба поділити на рубрики. Перша історія – нам треба закрити українське небо. Від шахедів, геранів, від ракет в тому числі. Для того, щоб закрити українське небо, ми маємо що? Бачити противника, да? Його повітряні засоби в нашому просторі повітряному. Для цього що треба зробити? Розставити правильно ер ел ес, правильно? Радіолокаційні станції. Для цього їх треба мати в кількості. Кожну ер ел ес-ку оперує жива людина. От завдання номер один. Ми до цього дуже активно рухаємося. І це завдання буде виконане. Далі. Ми маємо мати більш досконалі дрони перехоплювачі, як ви знаєте, є ті, які збивають вже реактивні шахеди. Далі. Ми нарощуємо спроможності по можливості наносити удари по території Російської Федерації. Вони будуть ставати більш прицільними, більш точними, більш масованими. Тобто ми зможемо випалювати противника в глибині не просто його бойових порядках, а в глибині його тилових зон та на території Російської Федерації. Наступне, про що ми маємо сказати, про передню лінію боєзіткнення. Нам треба зменшити кількість людей на позиціях. Сьогодні на позавчора. Тобто треба скоротити кількість тих людей, які в моменті перебувають на позиціях. Як ми можемо цього досягти? Коли є підготовлена група, яка отримує інше фінансове забезпечення, більш високе, вона виходить в точку, з якої буде запускатися дрон. Ця точка ближче знаходиться до лінії бойового зіткнення, ніж зазвичай, або на тій ж самій відстані, так? Але чим ближче підліземо, тим далі запустимо. Далі, їхнє завдання – розкласти технічні засоби, спорядити дрон, а пілот має це пілотувати з віддалення, користуючись ефективними засобами передачі інформації. Це рішення частково досягнуто в полку «Ахіллес». Але дивіться, це є рішення, до якого ми рухаємося, я переконаний, що ми його досягнемо. У випадку, якщо зміниться підтримка світу і ми втратимо спроможності користуватися деякими засобами зв'язку, то зрозуміло, що нам треба буде повернутися і знову працювати з позиції. Але до того часу більш будуть сильні, потужні антени, і як наслідок ми зможемо займати все одно так чи інакше плюс-мінус ті райони, які, якщо так можна сказати, будуть більш безпечні, ніж є зараз. Наступне. Ми маємо замінити людину на полі бою з точки зору проведення евакуації поранених. Саме кейс-евак. На поточний момент ці завдання виконують героїчні медики. Або силами самого екіпажу, або силами піхотних підрозділів, коли по одинадцять кілометрів на ношах тягнуть за собою. Там, де є можливість пустити броню або пустити пікап, ці завдання завжди виконуються. Завжди виконуються. Але ми маємо замінити це на робота.
І зараз в нашому полку є конкретні напрацювання. Я дуже розраховую, що через місяць ми зможемо отримати вже в кількості бортів, які рухаються швидко, які облаштовані спеціально для того, щоб можна було проводити приховану евакуацію, не ризикуючи додатковою кількістю людей, і швидко вивозити пораненого з поля бою. Ми рухаємося до цього. Далі, про що ми маємо сказати? Логістика пікапна, мотоциклетна, квадроцикли – це все те, що відійде точно в сторону. Залишиться лише повітряна доставка і роботизовані наземні комплекси, і то не всіх в районах. Але це буде основою забезпечення боєпостачання бойових позицій. Так складається театр бойових дій. І наступне, про що ми маємо сказати, що ми маємо робити титанічні зусилля, що стосується навчання і проведення технічної модернізації. Перше, щоб не програвати противнику, а друге, в дисципліні і нудній, нецікавій, монотонній роботі постійних повторювань і одної і тої ж операційної дії криється основна цінність людства, яка називається життя. Тому, відповідаючи на ваше запитання, театр бойових дій зміниться, технології частково замінять людей на полі бою, але на плечах військовослужбовців залишиться багато викликів, з якими треба буде справлятися. Ну і, звісно, на завершення, я вважаю, що двадцять шостий рік дасть можливість нам наносити групові удари по одній категорії цілі або по ряду цілей. Або знищити один танк десятьма дронами, які автономно прилетіли з одним оператором, знищили, або цими десятьма дронами в одному квадраті нанести десять ударів, але в моменті часу, тут і зараз. От я вважаю, що ці технології почнуть ефективно працювати в другій половині двадцять шостого року. Участь людини буде меншою в двадцять шостому році, саме в безпілотній складовій, ніж в двадцять п'ятому, але все одно вона залишається ключовою і незмінною. Пу-пу-пу-пу. Давайте будемо говорити. Я, я зараз міг би розповісти про свою громадську позицію, про бачення України, про бачення особового складу, про сім'ю. Це все є величезною складовою, яка надає мені е, силу для продовження боротьби. Але без зайвих, без зайвих перебільшень я скажу основне. І про це вже ми говорили сьогодні. Основною цінністю людини є життя. В російсько-українській війні, без зайвих перебільшень, ми виборюємо право жити. Або ми вб'ємо, або вб'ють нас. Я не звик бути жертвою ніколи в житті. Тому вб'ємо ми противника. Основне завдання – знищити ворога і забезпечити безпеку загальної держави. Якщо в державі буде безпечно, тут будуть гроші інвестиції. А якщо будуть гроші інвестиції, то знайдеться це і наше місце під сонцем, де ми зможемо реалізувати свій потенціал в законний спосіб, забезпечити свої сім'ї, свої родини. Тому основна мотивація – це вибороти право жити. І я буду битися до останнього подиху.